На розширеному засіданні колегії облдержадміністрації обговорили стан підготовки до осінньо-зимового періоду 2014-2015 років. Фахівці повідомили, житлово-комунальні господарства області готові до цьогорічного опалювального сезону на 95%.
Об'єкти комунальної теплоенергетики в середньому підготовлені на рівні 95%. Це підготовка котелень, в тому числі котелень місцевих рад, ми маємо на слайді. Була проведена і в основному завершена капітальний ремонт або реконструкція 11 котелень, капітальний ремонт котлів, заміна котлів, підготовка теплових мереж.
Роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду, зауважили на засіданні, торкнулися і житлового фонду, і об'єктів соціальної сфери.
На сьогоднішній день житловий фонд підготовлений на рівні 95,2%. Із 6715 одиниць житлових будинків підготовлено на 6393. Дитячі садочки підготовлено на 100%, школи на 99,4%, лікарні на 98,4%.
На засіданні обговорили і питання енергоефективності та енергозбереження.
По провідним підприємствам області, по Полтава теплоенерго було проведено роботи по реконструкції двох котелень по вулиці Червоноармійська і вулиці Незалежності, впроваджена інтегрована система управління співвідношення палива повітря, заміна автоматики та інші роботи. В цілому, за всі ці роботи, які будуть виконані, буде забезпечена економія більше 1 мільйона кубічних метрів природного газу.
Один із дієвих методів енергозбереження, зазначили спеціалісти ЖКГ, перехід на альтернативні види палива. Зокрема, постановою Кабінету міністрів від 8 серпня 2014 року затверджено субвенцію на суму 6,9 мільйонів гривень, спрямовану на об'єкти, які переходять на альтернативне опалення. По всій області зареєстровано таких 15. Обговорили також питання електропостачання населення. Як зазначив директор із кадрової політики, оплати праці та соціальних питань ПАТ «Полтаваобленерго» Борис Попов, ситуація із електропостачанням області складна. У зв'язку із військовими діями на сході нашої країни утворився дефіцит палива. Через це ПАТ «Полтаваобленерго» змушена вести графік аварійних відключень електроенергії. Він введений в дію із 23 вересня.
У нас графики аварийных отключений согласованы с областной администрацией, Держэнергнаглядом и предусматривают снижение нагрузки на 260 мегаватт, там 10 очередей отключения по линиям 6-10 киловольт. 10 очередей отключения. Каждая очередь мы можем держать не более 2 часов, потом заменяем на другие. Мы включили 5 очередей, это 260 мегаватт набрано по зимним замерам. Мы 23-го ввели первый раз 5 очередей и набрали только 28 мегаватт.
Нагадаємо, востаннє ПАТ «Полтаваобленерго» вводило графік аварійних відключень електроенергії 15 років тому, у 1998-1999 роках.
Питанням серйозно займаємося.